Ось такий болт тримав задній підрамник. Його майже немає. Це у нас Golf п'ять, пригнаний з Германії, з невеликим пробігом у сто шістдесят тисяч кілометрів. От, машинка, як бачите, ззовні просто ідеал. От, прям нема до чого доколупатися, така класна. От, зараз на ній проводимо технічне обслуговування, міняємо ремінь, е, ГРМ, от, робимо трошки ходовочку, там, рульову систему і так далі. От, і хочу звернути вашу увагу на стан кузова. Ось, дивіться. Отак от дивишся, наче нормальний. Якби, ну, є трішки там ржавчинки, але в принципі він з антикором. От, все там є, отам ржавчинка, ну так, в принципі, нормально. А потім ми дивимося на подрамник. Задній підрамник просто згнивший. Оці болти, от, їх вже в житті не відкрутиш. Всі саленблоки, ось, подивіться, вони всі розсохлись, всі повилазили. От, просто там поворотний кулак, ну якби це кусок железяки, йому нічого не буде, але болти вже не відкручуються. І ось вам болт подрамника. Підрамника задній, точніше, да, задній болт заднього підрамника, гляньте. Він вже держався на чесному слові. О, вже живого місця на ньому немає. І так само по іншим болтам. О, тому стабілізатор точно вже буде в сміття, тому що ну, він згнив просто, там втулка ніяка його не витримає, він буде всі втулки рвати. Стабілізатор, всі болти, деякі важелі і задній подрамник в зборі будемо міняти.